Привіт, друзі! На цей раз поїздка наша дуже чудова, дуже класна, бо з нами їде настоятель Свято-Воскресенського Новоафонського монастиря, місто Львів, Православна Церква України.
Новоафонського монастиря.
Їдемо до хлопців, підтримати їх. Так як минулий раз нам сказали, як вони сказали, ми за вас там стоїмо, а ви за нас моліться.
Будемо молитися разом.
Ми в Дніпрі. Нас тут прийняли місцевий батюшка.
Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди, и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Благий, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцю и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю и
Ні.
Бачите, який у мене тут батько ревізор.
Да. Дуже радий, що сьогодні нас прийняв отець Андрій в себе в обителі. Накормив, напоїв.
Ну не здавайте місто. А то буде паломництво.
Дуже, це дуже хороша людина. Я дуже радий, що і знайомство радий, бо було, в принципі, таке заочне знайомство. От. Так, дуже радий, що ми і однодумці, і у всьому плані однодумці.
Спасибо, Господи.
Добре, хай Бог вам допомагає до перемоги і дякую вам.
Дякую.
Донецька область була, є і буде Україна! Та історія знов з колесом. Слава Україні!
Героям слава!
Ми в Краматорську, Краматорськ – це Україна завжди буде, правда, хлопці?
Україна назавжди!
Гарно дякую всім, хто долучився. Дуже, що ми доїхали, слава Богу. Трошки передали, небагато, але трошки.
Все одно дякую. Дякую. Дякую.
Хлопці, вам гарно дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановне панство, шановні чоловіки, жінки, мами, побратими, сестри, побратими.
Волонтери.
Дякую вам за допомогу. Ви нам допомагаєте, а ми будемо старатися і стараємося тримати небо в мирі.
Дякуємо за смаколики, за все, за все, за все, за все дякуємо. За те, що за нас молитесь і вдень, і вночі. Дякуємо за все. За нами перемога. Скоро зустрінемося з усіма.
Дякую. І ви тримайтеся.
Дякуємо також. Львів опір.
Володя?
А що, вже все було сказано. Дуже вам дякую, дякуємо за допомогу. Більше сказати нема, що не забувайте нас, не забудемо вас.
Дякую вам, вам дякую. Тримайтеся, хлопці.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.